Виконуємо номер 681 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши показники шкали приладів. Перший прилад – це у нас мірний циліндр. Для того, щоб прочитати показники кожного з цих приладів по шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. Мірний циліндр, вимірювання відбувається у мілілітрах. Знайдемо ціну поділки. 40 мл, віднімемо 30 мл, це буде 10 мл, і кількість поділок між ними 5. 10 ділимо на 5, буде 2 мл. Це ціна поділки мірного циліндра. Тепер знімаємо покази. Значить, у нас є 40 і ще 3 поділки. 3 множимо на 2 – це 6, 40 плюс 6 – 46 мл покази. Наступний прилад – це лінійка. У нас ціна поділки 1 мм. На малюнку у нас 35 мм або 3 см 5 мм. Наступний прилад у нас термометр. Знайдемо ціну поділки. 40 градусів, віднімаємо 30 градусів, це буде 10, і ділимо на кількість поділок. Поділок у нас 10. 10 ділимо на 10, отже, ціна поділки 1 градус Цельсія. На малюнку у нас 40 градусів, де ще дві поділки. Це 42 градуси Цельсія. Далі у нас ваги. На вагах у нас вимірюється тут у кілограмах, тому знаходимо ціну поділки. Від 4 кілограмів, від 5 кілограмів віднімаємо 4 кілограми, це буде 1 кілограм або 1000 грамів, і ділимо на кількість поділок, там їх 5. 1000 ділимо на 5, це буде 200 грамів. Ну і на цих вагах у нас 3 кілограми. І наступні ваги у нас знаходимо ціну поділки, теж в кілограмах, від 2 кілограмів віднімаємо 1, це буде 1 кілограм, 1000 грамів і ділимо на кількість поділок на 10, це 100 грамів ціна поділки. І на вагах у нас 1 кілограм 800 грамів.
Ми записали показники шкали приладів. Номер 681 виконано.